Ciao, come stai? Io sto molto bene. Sei alla lezione 12. Pronomi possessivi. Сьогоднішній урок буде присвячений присвійним займенникам. А також ти дізнаєшся, як попросити пробачення і пробачити. Нагадую тобі про важливість ведення записів. Занотовуй усі нові правила і по можливості окремо нові слова і фрази. Buona lezione! Гарного уроку!
Pronomi possessivi – присвійні займенники. Присвійні займенники в італійській мові поділяються на займенники чоловічого роду однини, жіночого роду однини, чоловічого роду множини та жіночого роду множини. Від чого залежить їх закінчення? Не від людини, яка виражає приналежність предмету, а від предмету, який належить людині. Тобто, якщо я хочу сказати, що це мій зошит, зошит quaderno чоловічого роду, я обираю займенник з закінченням чоловічого роду, не дивлячись на те, що я жінка. Тому è il mio quaderno. А зараз побачимо усі присвійні займенники. Спочатку прочитаємо разом займенники першого роду однини. Я. Все, що належить мені, може бути виражено цими займенниками. Mio – мій, mia – моя, miei – мої, mie – мої. Чим відрізняється miei і mie? Miei – мої предмети чоловічого роду. Mie – мої предмети жіночого роду. Зараз перейдемо до другої особи однини. Tuo – твій, tua – твоя, tuoi – твої чоловічого роду, tue – твої жіночого роду. Третя особа однини – lui, lei. Suo – її, його, предмет чоловічого роду. Sua – її, його, предмет жіночого роду. Suoi – її, його, предмет чоловічого роду множини. Sue – її, його, предмет жіночого роду множини. Як бачиш, в італійській мові третя особа однини відрізняється від української мови. У нас її та його не змінюються в залежності від роду чи числа предмету, який нам належить. В італійській мові так. А також третя особа однини в італійській мові не залежить від роду людини, якій належить предмет.
Тобто предмет може бути її або його, жінки або чоловіка. Від цього присвійний займенник в італійській мові не змінюється. Трошки пізніше ми побачимо приклади, які допоможуть тобі зрозуміти цей аспект. Перейдемо до множини. Перша особа множини – noi. Nostro – наш, nostra – наша, nostri – наші чоловічого роду, nostre – наші жіночого роду. Друга особа множини – vostro – ваш, vostra – ваша, vostri – ваші чоловічого роду, vostre – ваші жіночого роду. Третя особа множини – loro не змінюється. Loro, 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 loro. Їх у всіх позиціях. А зараз розглянемо приклади. Будь ласка, зверни увагу на підкреслені закінчення присвійних займенників і предметів, які належать цій людині. Цим прикладом я хочу ще раз підкреслити, що закінчення присвійного займенника залежить лише від роду та числа предмету, який належить людині. Sono Maria. Я є Марія. È il mio telefono. Це мій телефон. È la mia borsa. Це моя сумка. Sono i miei occhiali. Це мої окуляри. Sono le mie amiche. Це мої подруги. Tu sei lo studente. Ти є студент. È il tuo libro. Це твоя книга. È la tua casa. Це твій дім. Sono i tuoi compiti. Це твої завдання. Sono le tue domande. Це твої запитання. Siamo marito e moglie. Ми чоловік та жінка. È il nostro bambino. Це наша дитина. È la nostra famiglia. Це наша сім'я. Sono i nostri palloncini. Це наші повітряні кульки. Sono le nostre bambine. Це наші дівчата. Voi siete il pubblico. Ви публіка. È il vostro insegnante. Це ваш викладач. È la vostra conferenza. Це ваша конференція. Sono i vostri appunti. Це ваші записи. Sono le vostre sedie. Це ваші стільці.
А зараз розглянемо приклади третьої особи однини. Ти пам'ятаєш, що займенники третьої особи однини не залежать від роду власника предмету, але залежать від роду предмета, яким володіють. È il suo computer. Це комп'ютер його або її. È la sua lettera. Це лист його або її. Sono i suoi soldi. Ці гроші його або її. Sono le sue valigie. Це валізи його або її. А зараз, як завжди, трошки прикладів. Giuseppe e Federica sono marito e moglie. Giuseppe і Федеріка – чоловік та жінка. Di chi è o di chi sono questi oggetti? Чиї ці предмети? Di chi è questo caffè? Чия це кава? È il suo caffè, di lui. Це його кава. Тут я пояснюю його, тому що il suo могло відноситись також до жінки. Di chi è questo libro? Чия це книга? È il suo libro, di lei. Це її книга. І тут я пояснюю її, тому що сам присвійний займенник не уточнює, чи власник чоловік або жінка. Di chi sono le chiavi? Чиї ключі? Sono le sue chiavi, di lui. Це його ключі, чоловіка. Di chi sono le gatte? Чиї кішки? Sono le sue gatte, di lei. Це її кішки, жінки. Запам'ятай ці запитання di chi è в однині та di chi sono у множині. Di chi è questo divano? Чий це диван? È il loro divano. Це їх диван. Di chi è questa lampada? Чия це лампа? È la loro lampada. Це їх лампа. Di chi sono le piante? Чиї рослини? Sono le loro piante. Це їх рослини. Ти пам'ятаєш, що loro не змінюється, але артикль повинен показати, до якого предмету відноситься цей присвійний займенник. Тобто il loro, la loro, le loro або i loro, в залежності від роду та числа предмета, яким володіють.
А зараз прослухай невеличкий текст та відповідай на запитання. Текст називається La famiglia di Eros. Сім'я Ероса. Починаємо. Ciao, sono Eros. È la mia famiglia. Ho la mamma e il papà, la nonna e il nonno. Ho anche il fratello Simone e la sorella Marta. Привіт, я Ерос. Це моя сім'я. У мене є мама і тато, бабуся та дідусь. У мене є також брат Сімоне і сестра Марта. Lui è Eros. Dov'è sua sorella? Він Ерос. Де його сестра? Зупини відео та відповідай на запитання. Rispondi alla domanda. Ecco sua sorella Marta. Ось його сестра Марта. Eros ha un fratello? У Ероса є брат? Dov'è suo fratello? Де його брат? Rispondi. Ecco suo fratello Simone. Ось його брат Сімоне. Lui ha i genitori? Dove sono i suoi genitori? У нього є батьки? Де його батьки? Ecco i suoi genitori. Ось його батьки. È sua mamma e suo papà. Це його мама та його тато. Eros ha i nonni? Dove sono i suoi nonni? У Ероса є бабуся та дідусь? Де його бабуся та дідусь? Ecco i suoi nonni. È sua nonna ed è suo nonno. Ось його бабуся та дідусь. Це його бабуся, а це його дідусь.
А зараз ми розглянемо важливі фрази, як просити вибачення італійською. Будь ласка, слухай і повторюй разом зі мною. Ascolta e ripeti. Scusa, scusami. Вибач, вибач мені. Scusi, mi scusi. Вибачте, вибачте мені. Perdonami. Пробач мені. Mi perdoni. Пробачте мені. Chiedo scusa. Прошу пробачення. Mi dispiace. Мені шкода. Mi dispiace tanto. Мені дуже шкода. Mi spiace. Мені дуже шкода.
Mi scuso del. Вибачте за, і потім ти можеш продовжувати цю фразу тим, за що ти просиш вибачення. Наприклад, вибачте за запізнення, вибачте за помилку і так далі. Повторюй. Ripeti. Scusa. Scusami. Scusi. Mi scusi. Perdonami. Mi perdoni. Chiedo scusa. Mi dispiace. Mi dispiace tanto. Mi spiace. Mi scuso del. А як відповісти на вибачення? Ascolta e ripeti. Niente. Нічого. Di niente. Нема за що. Fa niente. Нічого. Figurati. Ну що ти? Si figuri. Ну що ви? Non fa nulla. Нічого. Non importa. Це не важливо. Non ti preoccupare. Не хвилюйся. Tutto bene. Все гаразд. Nessun problema. Жодних проблем. Ripeti ancora. Niente. Di niente. Fa niente. Figurati. Si figuri. Non fa nulla. Non importa. Non ti preoccupare. Tutto bene. Nessun problema. Я даю тобі велику кількість фраз саме для того, щоб ти міг розуміти італійців в незалежності від того, як вони виражаються. Але для того, щоб вибачити або попросити вибачення, ти можеш запам'ятати 2-3 фрази. Для початку цього буде достатньо. Розглянемо деякі приклади. Perdonami, mamma. Вибач мені, мамо. Non ti preoccupare, figliola. Ti perdono. Не хвилюйся, донечко, я вибачаю тебе. А зараз вибачення більш формальне. Buongiorno, mi scuso del ritardo. Доброго дня, вибачте за запізнення. Figurati, nessun problema. Ну що ти, жодних проблем. Fantastico! Чудово! Дуже добре! Не забувай про своє домашнє завдання, щоб зафіксувати цю важливу тему. Ci vediamo! Побачимось! Чао! Бувай!